Старт.
Так.
Усім привіт! <laughs> Да, з вами <laughs> Іван Барабан, блядь.
<laughs> Хаю хай.
Коротше, це... Граємо сьогодні у цю старесеньку ігру на Денді. Це типа клон ігри, яке було на Nintendo Super Entertainment System, чи як воно? Ні, Nintendo Entertainment System називалось, блядь. І це типа скопірували і зробили таку саму хуйню на Денді. Мені тут, знаєш, що більше в цій грі подобається? Що типа видно, в кого жизні, у тебе не видно.
А.
<laughs> О, від того вогня треба тікати.
А.
А на Nintendo не видно, там якось, блядь, херовато.
Старт.
Да. <laughs> Ну, спів. Ти поняв, як їх підбивати? Ой, ні. <laughs>
Чекай, чекай, о, це я понял.
О! Коротше, коли зажимаєш оцю хуйню, він бігає скорше.
Таракан. Ага.
Ну, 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 ну. То не підбаля.
Чекай, ба. Уйо!
О, блядь, блядь.
Давай, прийшов.
Коротше, я в це грав ще коли, не знаю, в садик ходив, я в це грав. Дуже малий, блядь. Блядь.
Я не можу.
Якось двом важче грати. Один граєш, то проще. І смішніше завжди. Знаєш, що ще можна толкати один одного.
А є. А чо лиш по дві жизни?
Так от, типу, чим довше граєш, тим більше збираєш очків і появляються нові жизні. Блять.
Як їх відбивати? Торкаюся.
Отако, а потім біжиш наверх і штовхуєш.
На! Зараз, чекай.
Треба наверх забігти.
На!
Блять.
На! Диви, прийшов.
Ти можеш ще висіти якийсь час, зразу не пригати.
Да?
Збивай, збивай його.
Де я є?
<laughs> Це піздець.
А я.
Ну, тобі треба збити, доторкнутися. Ну.
<laughs> Так, той почервонів, блядь. Ну, о, супер, ну.
Хорош.
Блядь.
Командна робота. Марш!
Зараз може бути раунд, щоб збирати монетки.
Що сталося? Ого!
Коротше, треба збирати всі монетки.
Штрикай! Штрикай!
Ти збирай оту нижню, головне, візьми.
Чого я не можу штрикнути? О, тепер сюди.
А я візьму цю. І нам тоді дасть жизнь. Або мені <laughs> дасть, я не знаю.
Чекай, в мене кнопка змінилась. Перша була така, а тепер така.
А то, походу, типа турбо кнопки.
Ага.
Типа, якби заміняє постійне клацання. А цих жуків треба два рази бити. А ні, це ці кальмари чи як їх.
Жуків. На, на.
Ну, не бий вже, він вже дохлий. О, бач, раз ударив і треба ще раз.
Ага.
Фу.
Уі!
<laughs> Тікай від вогню.
Далі цей вогонь. Диви, яке це. Значить, це паук.
Типа все зразу, весь уровень підбивається. Ого, ти умер.
А.
Так неінтересно. Я так можу довго сам грати. Так, давай я здихаю.
Де черепаха далі та й. Прийшов.
<laughs> Ще раз, походу, можна чи вже ні? Да. Блять, скільки ж так жизни. <laughs> Так. Чи можна якусь ігра Б, <laughs> як на старих цих приколах. Але то до сраки, бо то зразу важко, то не до чого. О, більше не бехкай. Я вспію підбити. Можеш ще раз вдарити. О. <laughs> О! <laughs> Тікай!
Тікаю. О, монета, монета.
Ой, бля.
Я завис.
Все, більше ми кнопку вже використали.
Та йо.
І тут знаєш, що херово, на Nintendo трошки проще. Тут його
Уа!
Заноси, знаєш, ти пригаєш і тебе заноси. А там ні.
Бий того таракана.
Щоб, типа, пригнути, треба розігнатися. А там можна на місці стати і нажати в який бік.
Ага.
Той синіє, сука.
Сині.
О!
Ого!
Є, ніхто не умер, хоч це добре.
Ого.
Біжи, біжи.
А!
Дозбируй то, а я попробую. Блять. Все, пиздец. Біжи наверх. Блять.
Та ж, блін.
Я дивлюсь на тебе, а граю цим синім.
Та ж заштрикай.
Бач, треба.
Чого я не заштрикаю?
Бо на Nintendo в чому легше, що там не треба розганятись, а собі зразу запригнув і все. Тут треба розгон набрати. Тоді, бач, я на місці стою, воно не... Треба чуть пробігтись. Бля.
Привіт.
Тікай.
О!
Ну, ні. Я хотів підбити.
Ай, ці таракан.
О.
Диви, сама йде до мене.
О, ми вже на п'ятому. Face, а чо фас, чи як то, бля? Чо написано фас? Стоп. Не підбивай, бля.
Ага, вони живі, так?
<laughs> Тікай, тікай.
Все клоуни. На, що ти?
Чекай, бо я задивляюсь деколи на тебе і путаюсь, де я.
А, дивись, нема куди бігти.
За трубу, запігаєш за трубу, і він тебе не трогає.
Ху, ти бачив? Де двоє прийшли?
Не пригай ще, тож можна висіти довго.
Та я нічого не жму.
Ще виси, не пригай. Блядь.
Наш.
<laughs> Пригай, пригай, підбивай того. Тихо, тихо, тихо. На. Та з толкою, з толкою. Біжи і того теж з толкою. Йоп твою мать. Це теж за компанію.
Так, цю power кнопку не трогаємо, бо вона нам ще треба буде. Power, бля.
Пауер.
Gillette Power Phantom, бля.
А
І далі.
чого вона синя така?
Типа бос, главарь, знаєш. А це хто, черепаха чи хто це, я не роз...
Раулі.
Да? Рагулі?
Раулі. А що сталося?
Типа ми пройшли вже. Блять. Це таке саме гірше двома рад. Смішно, але неудобно. Головне не бий вже його зверху.
Чекай, бо правильно вам.
Я успів. О! Давай, давай, того підбивай. Блять, я не...
А не встиг.
<laughs>
Прийшов. Та ж. А не вспів на таку секунду.
А, він ожив, короче. Ну пригай.
Раулі.
Блін. Куда?
А.
Бери копійку.
Беру. А де?
<laughs> Так, збирай. Уже коли здохнем повністю, тоді вже.
Добре. По одному життя.
Да, якраз.
А. А. Раулі.
Це вже якісь типа... Я завжди їх жуками називав, але то ж видно, що вони якісь краби чи хто то. Блять.
Пауер.
Може бехкати. Але той оживе, ні.
А.
Ти щас... А ні, ти вже все, ну то я тоді вже все. А ні, я ще раз можу. Все. Поіграли, коротше.
Всім пока.
Да, дякую, що дивилися.
Баю-бай.
<laughs> До побачення.
Дошку плечі, щоб не було кровотечі.
Ну.